Друзі, всім привіт! Недавно я випустив ролик про забуті, але дуже круті гоночні ігри, де пообіцяв у вигляді доповнення до нього випустити окреме коротеньке відео про дві забуті, але дуже круті частини NFS – ProStreet та The Run. Ви можете, звичайно, сказати, що от, мовляв, такі частини, як High Stakes, Porsche Unleashed і Hot Pursuit 2 є більш недооціненими і по-справжньому забутими. І частково я погоджусь, можливо, десь колись ми про них поговоримо також. Але будьмо чесними, ці ігри вже дійсно застаріли і заслужено пішли на пенсію. А от такі частини, як ProStreet і The Run, на пенсію відправляти ой як ще зарано. Не знати, чи взагалі для них коли-небудь наступить старість. Ці ігри настоюються як хороше вино, з роками стаючи все кращими, доводячи той факт, що ці NFS, виявляється, не були такими вже і провальними у порівнянні з новими іграми серії. Навіть Undercover вже здається не такою і поганою. Але фізика в цій грі просто кара божа.
Yeah, bitch! Magnets! Oh!
Просто тоді, на фоні легендарних андерграундів, Most Wanted і Hot Pursuit 2010, ProStreet і The Run якось не зайшли людям, особливо ProStreet. Ну, розбалували тоді геймерів, нічого не скажеш. І навіть якщо не брати до уваги тільки серію NFS і подивитись ширше, то гоночні ігри в той час відрізнялись між собою. У кожної був власний стиль, шарм, особливість. Кожен розробник намагався якось вирізнитись, адже конкуренція в ті часи була висока, не те що зараз, коли всі відкриті світи одне від одних нічим не відрізняються. Тому справжні фанати гоночних ігор, вдосталь награвшись у сучасні гонки, врешті-решт повертаються назад, у 2000-ні початок десятих, коли цей жанр досяг свого піку, через що багато крутих гонок залишились непоміченими і багато достойних проєктів просто загубились серед тодішніх хітів. І серед таких виявились ProStreet і The Run. Так от, почнімо з ProStreet. До речі, я згадував її ще у одному зі своїх перших відео про недооцінені ігри. Обов'язково гляньте, але як тільки додивитесь цей ролик, ну-ну, я вам дам. Посилання буде в описі, як і на усю рубрику забутих, але дуже крутих ігор. Отож, багато хто не любить ProStreet і вважає її провальною. Мовляв, ще тоді, у 2007 році, це був перший тривожний дзвіночок, що із NFS щось не так. Чому? А тому, що фанати цієї серії не були готові до чогось нового. Вони чекали чергову Most Wanted і Underground, та й ще досі чекають. Але, друзі, не можна весь час спиратись на найкращі ігри серії, створюючи наступні за тим ж паттерном. Наприклад, якщо я захочу пограти у щось схоже на Most Wanted чи Underground, я візьму і зіграю в ці ігри, а не буду жити в надії, що, можливо, електроніки нарешті візьмуться за розум і створять щось подібне знову. Але навіщо створювати те, що вже і так Є. Ви думаєте, чому серія NFS загнулась? Тільки через те, що фізика машин дубова чи герої пластикові кени? Ні, ця серія пішла на дно лише з однієї причини. EA просто не може придумати нічого нового і якоюсь там надцятою спробою намагається зробити андерграунд нового покоління. Такий підхід до нічого доброго не призведе, самі бачите. Потрібно еволюціонувати, експериментувати, доки не вийде зробити нову найкращу гру в серії. В EA Black Box це чудово розуміли і знали, що їм потрібно рухатись далі, вийти з тіні андерграундів і Most Wanted. І ProStreet — це ідеальний приклад того, що розробники не бажали топкатись на місці. Вони хотіли розвивати франшизу у різних напрямках. Так, ProStreet вийшла трохи сирою, але це однозначно було новим диханням для франшизи. Після чотирьох ігор у сеттингу вуличних перегонів. Я би ще зрозумів, якби ProStreet була дійсно поганою грою. Але, друзі, вона не те щоб не погана. На мій погляд, вона має бути у топ-5 найкращих у франшизі, адже у цій грі є все, що має мати в собі хороша гоночна гра. Фізика, відчуття автомобіля, швидкості, драйв, тюнінг, власний стиль, затягуючий геймплей, атмосфера, графіка. Навіть зараз гра виглядає достойно. Хардкорність, епічні заїзди, файти з босами та врешті-решт постійне відчуття небезпеки, що ти нахрін злетиш з траси, бо ти на швидкості 300 км за годину випадково за щось там зачепив і полетів у стратосферу. ProStreet дійсно дає нові відчуття від геймплею, відчуття, які не дає ні одна NFS. ProStreet відчувається якоюсь своєрідною, індивідуальною, але й водночас канонічною та цілісною, не зрадивши попереднім іграм серії. А це означало, що EA Black Box рухались у правильному напрямку, давши своїм фанатам щось нове. Але тих фанатів, яким дійсно сподобалась ця гра, було небагато. Гра отримала неоднозначні відгуки як і від фанатів, так і від критиків, та провалилася у продажах у порівнянні з попередниками. Компанії EA такі результати, очевидно, не дуже сподобалися, бо наступна гра серії з підзаголовком Undercover — це була та сама спроба зробити нову Most Wanted, але спроба виявилась невдалою, і до ProStreet цій грі було як до неба рачки. Хоча потенціал у Undercover був величезним, але це вже історія для зовсім іншого відео. А ми тим часом переходимо до Need for Speed The Run. EA Black Box після неоднозначного сприйняття геймерами ProStreet і дійсно провальної в усіх планах Undercover, так, до слова, останню гру теж розробляли Black Boxівці, після чого аж 3 роки не були залучені до розробки жодної гри серії, не беручи до уваги онлайнової NFS World і перший Shift, до якої, наскільки мені відомо, вони теж приклали руку. Так от, в той час усі грали в культовий ребут Hot Pursuit від Criterion. І EA Black Box у той час залишались у підвішеному стані, адже вони вже не були господарями у власному домі. Але компанія Electronic Arts дала їм ще один шанс проявити себе. Так вийшла, напевне, найнедооціненіша після ProStreet гра в серії The Run. Друзі, я не знаю, хто там наврочив студії EA Black Box, але The Run також виявилася для них повним фіаско, адже гра була сприйнята ігровою спільнотою ще гірше, аніж ProStreet свого часу. Саме після цієї гри студію EA Black Box було розформовано, а згодом взагалі закрито. Знову ж таки, The Run не ідеальна, але, як і ProStreet, містила в собі свіжу ідею та давала нові враження від ігрового процесу. З мінусів гри критики відзначали погану фізику авто та занадто коротку сюжетну кампанію. Так, фізика у цій грі дещо схожа до останніх NFS, де в тебе виникає відчуття, ніби ти керуєш не машиною, а локомотивом. Все через те, що The Run була першою грою в серії, яка використала ігровий рушій Frostbite від DICE, який створювався спеціально для серії шутерів Battlefield. І за словами дизайнера Алекса Грімблі, EA Black Box знадобився рік, щоб заточити технологію цього рушія під водіння, а не стрільбу. Ну, чесно кажучи, у підсумку вийшло так собі. Фізика, звичайно, краща, ніж у нових NFS, але все одно дубова. Вибір рушія Frostbite для цієї гри був ціленаправленим, адже команда хотіла зробити епічний кінематографічний голівудський блокбастер. І за словами розробників, рушій Frostbite для цього підходив найкраще. Гра була дійсно чимось новим для серії і повинна була задати новий вектор розвитку для всієї франшизи. Ну, але EA в сраці мали нові ідеї, адже після цього вони випустили ганебний ребут Most Wanted, закрили найкращу студію розробників, яка коли-небудь працювала над франшизою, та почали клепати низькосортні гоночки, схожі на останні форсажі, з кожною частиною все більше і більше повторюючись. Я не нахвалюю The Run, недоліків у неї вистачає, але, на мою думку, гра дійсно бомба. Одна велика гонка, яка тягнеться з Сан-Франциско аж до самого Нью-Йорка. Це ж геніально. І так, сюжетна кампанія тут дійсно занадто коротка і відчувається якоюсь урізаною. Фізика теж не найкраща, але чого чого не відбереш від розробників студії EA Black Box, так це того, що вони вміють робити динамічні гонки. Так от тут це буде одна суцільна драйвова гонка, яка змусить битись ваше серце швидше. Я вважаю, що Electronic Arts зробили велику помилку, закривши EA Black Box, тому що цю ідею можна було б розвивати. Видно, що це був всього лиш початок, адже після закриття студії EA Black Box частина розробників перейшла до Ubisoft і разом із ними зайнялась розробкою першої The Crew, де їх ідея продовжила жити, давши нам у розпорядження великий відкритий світ у вигляді США. Якщо я колись також був трохи скептично налаштований до Need for Speed The Run, то зараз я усвідомив, що ця частина — це той самий невідшліфований рідкісний діамант у франшизі. Особливо на фоні останніх одноманітних частин серії. Не те, щоб я прям хейтив останні NFS, я з задоволенням можу пограти у якусь із них, адже вони красиві, стильні, але недостойні носити цю легендарну назву. І The Run — одна з останніх частин серії, яка достойна називатися Need for Speed, адже вона має в собі той старий добрий вайб та дає по-справжньому нові відчуття, одне з яких — це відчуття подорожі, хоч і короткої, але епічної та яскравої. Ви коли-небудь могли собі подумати, що якась з частин NFS буде вам асоціюватись з захоплюючою мандрівкою?
От і я ні. Шкода насправді студії EA Black Box, адже вона привнесла стільки нових ідей у франшизу, стільки разів намагалась донести Electronic Arts, який напрямок необхідно тримати серії, аби не перетворити колись легендарну франшизу в пластиковий бездушний продукт, що за свої старання була розформована, студія закрита, а такі ігри, як ProStreet і The Run, залишились майже нікому не потрібні. Знаєте, частково усі старі NFS залишились забутими, з тієї причини, що їх вже давно зняли з продажів. Навіть такі культові частини, як Most Wanted та перша, друга Underground. Я розумію, термін ліцензії на музику вийшов, авторські права, всі діла, але Electronic Arts, come on, ви ж така потужна корпорація, не можете це якось вирішити? Та якби вони повернули усі старі NFS назад у продаж, то половина річного прибутку йшла б якраз від них. Багато втрачають насправді, ну але це їх вибір. А наш обов'язок як фанатів, не дивлячись ні на що, не забувати ці по-справжньому культові ігри, особливо найбільш недооцінені, адже вони заслуговують на те, щоб в них грали і пам'ятали. А з вами був ігровий архіваріус. Надіюсь, вам сподобались от такий от коротенький формат. Якщо так, то не забудьте вліпити вподобайку та написати коментар. YouTube це любить, а мені як автору буде приємно. Пишіть, яка NFS ваша улюблена та яка частина, на вашу думку, є найнедооціненішою у всій серії. Також не забудьте подивитись основний випуск, якщо ще не бачили. Там ми обговоримо багато крутих забутих гонок. Обов'язково підтримуємо ЗСУ, і якщо ще маєте бажання та можливість підтримати канал фінансово, буду дуже радий. Реквізити залишу в описі. Все, обіймаю вас і до зустрічі у нових відео. Все буде Україна!